Літо – це час оздоровлення дітей. Організація літнього оздоровлення та відпочинку має велике значення для відновлення сил, поліпшення стану їхнього здоров'я. В Добропільській громаді до організації відпочинку дітей підійшли комплексно та організували його не тільки на літній період.
За програмою п'ятдесят на п'ятдесят прийняті відповідні розпорядження голови Донецької обласної адміністрації та начальника Добропільської військової адміністрації щодо оздоровлення дітей в комунальному закладі «Перлина Донеччини», який на зараз розташований в Закарпатті, в санаторії «Карпати». До цього закладу у нас уже за першу, другу зміну від'їхали шістдесят дітей і повернулися з оздоровлення.
Одночасно, окрім перлини Донеччини, діти відпочивають ще в декількох закладах нашої країни.
Учні навчально-виховного комплексу номер сім відвідали за проектом «Пізнай Львівщину» оздоровчий комплекс. Це шістнадцять дітей, лідери наших, нашої громади. Ми плануємо, що в Смарагдовому містечку діти будуть п'ять заїздів по п'ятнадцять дітей.
Як каже начальник відділу освіти Добропільської міської ради, у Смарагдовому містечку в серпні місяці планують відпочинок обдарованих дітей громади. Фінансування відпочинку дітей відбувається за кошти обласного та місцевого бюджетів. Кошторис путівки складає двадцять три тисячі шістсот п'ятдесят гривень. Діти матимуть змогу не лише відпочивати, а й навчатись.
І Перлина Донеччини, і Смарагдове містечко готові приймати дітей для оздоровлення, навчання і відпочинку. Дуже вдячні всій Україні за допомогу на, в плані відпочинку і оздоровлення дітей. Е, планує наша громада за період оздоровчий оздоровити і надати відпочинок дітям в кількості майже триста.
Працюють і за програмою оздоровлення та відпочинку дітей за кордоном.
Двоє дітей від'їхали на відпочинок до Німеччини. Із двадцять восьмого числа по дванадцяте вони будуть відпочивати в Німеччині. Програма дуже буде цікава для цих дітей. На жаль, це всього двоє дітей з нашої громади їде. Всього з Донецької області поїде туди шістдесят дітей. Також супроводжуючий зі знанням німецького язика також поїхав з дітьми.
Також в громаді працюють і за програмою «Є відпочинок».
За цією кампанією працює постанова Кабінету міністрів чотириста шістдесят два. Це працює експериментальний проєкт. Відповідно цього проєкту гроші ходять за дитиною діти з числа малозабезпечених сімей, які мають статус багатодітної родини і особи з інвалідністю. За цією програмою можуть поїхати на відпочинок.
Інформація про оздоровлення родинам надходить через застосунок «Дія».
Відповідно застосунка «Дія» вони отримують повідомлення на свої телефони про те, що вони мають право на таке оздоровлення.
І можливість відкриття рахунку, особового рахунку спеціального для зарахування державних коштів у розмірі чотирнадцять тисяч сто шістдесят п'ять гривень. Це п'ять прожиткових мінімумів для дітей від шести до вісімнадцяти років.
Ті родини, які не мають можливості користуватись застосунком «Дія», з ними очно спілкуються працівники управління соціального захисту.
п'ятдесят шість дітей виявили бажання на таке оздоровлення. І сім'ї вже відкривають спеціальні рахунки, вісімнадцять сімей вже відкрили такі рахунки, і зараховують, будуть зараховані кошти в такому розмірі, як я вже казала, і мають використати право лише на відпочинок зі спеціального рахунку.
Під час війни діти як ніколи потребують додаткової турботи та уваги. В нинішніх реаліях дорослі повинні допомогти дітям відволіктися, відчути радісні моменти та подбати про їхнє здоров'я, зазначили в установі.